Так, всім доброго дня. Заїжджаємо ми на ось такий об'єктик. Ще там не були жодного разу, тільки в телефонному режимі. Так розумію, що це прибудовочка. Прибудовочка, був котел без теплоакумулятора, прогнив. Запах стійкий такий, ще від того котла конденсату. Видно, що тримало низькі температури. Значить, що тут у нас? Теплоакумулятор Борца, тисячу двісті літрів робили так, щоб через двері пройшов. Якраз, якраз. Добрий день. Щоб через двері пройшов. І всі виходи сюди. Він такий овальний, на двадцять, двадцять сантиметрів ми вставочку робили. Є труби півтора дюймові, подача звороточка металу на будиночок. Треба зробити і самочок. Треба зробити і самочок, і треба зробити. І кров у нас щось тут не під'єднали його. Треба під'єднати. Трошки якісь деталі є тут ще, бачимо. Дещо нове, дещо, дещо БУ. Що у нас двадцять сім кіловатний. UniC-NEW. Має бути файний. Будемо щось починати. Так, зробили нам такого столичка, підготовили, поки ми приїхали. Столичок прекрасненький, столичок файненький, єдиний трошки такий недолік, що за вугла трошки вітерець потягав, вночі було мінус п'ять, хоча вдень сонячно. Жовтень місяць, яке там сімнадцяте, вісімнадцяте, не пам'ятаю. Ну, а тут всередині щось десь поставити нереально. Бачимо, це вхід тільки, зразу котел. Тут місця немає. Потрошки розпутаємо, бо тут є і старий десь, але дивлюся, клапан старий, я думаю, чи то ставити старий, чи поставити два, я боюся, що могтиме він не боротися з, з паразитною циркуляцією. Тобто під час, коли насос працює, працює він. Навіть нові клапана не завжди спрацьовують. Може ми два, може поставимо два клапани. Це бачимо з резиночкою, напевно, ми нового поставимо, щоб не йшло із бочки, бо в мене є люди, що жаліються. Навіть клапан стоїть і ще циркуляція паразитна йде. Потрошки розкладаємося. Не пам'ятаю, що куди, бо після того не пам'ятаю, вже скільки часу пройшло, може місяців зо два, як це писалося, ну більше місяця точно. Що планувалося, як я, ну, <laughs> треба знову спочатку ми плануємо і вже тоді беремо ті деталі, що є. Має воно більш-менш зійтися, більш-менш зійтися. Деякі речі, бачимо, цікаві є, знайомі нам уже, деякі знайомі. Є постійно ці, треба польський номер, в кожному є, є код, і ми викидаємо, тут бачимо, і можна щось виграти було на фрізові. Але треба польський номер. Віло один новенький, один їх був. Грунтфос оригінальний. Використаємо цей, що був. Цей також шісточка, так?
Офіціальний імпортер Росії. Грундфос. Шісточка. Тільки це сто вісімдесята база, це сто тридцята база. сто тридцята база. Будемо трошки розбиратися. Гарно, правда, у нас красота яка. Треба врізочку зробити, там подальше бачимо, йде сталю на опалення, щоб не варити. Вирішили пробувати цим різьбовим нашим, ну, різьбу нарізати електричним, електричним нашим клупом. Ремсом китайським. Побачимо, чи вийде чи не вийде його на місці різати, ще ми не пробували. Сало вже тут на місці. У нас є і олеїнова кислота. Потім ми десь розкажемо, що ми мажемо салом, а не олеїновою кислотою. Ну, про масла якісь інші навіть мова не йде. Так, даємо. Різьборіза втримаєш. Важкий. <laughs> Лещата там зажало, зараз побачимо, що з того вийде. Так, в розеточку. В розеточку. Ну він навантаження дає дуже сильне. Дуже сильне навантаження. Головне, щоб зараз наживити добре його. Помазав салом. Реверса, подивися, яку сторону. Пробуємо. Дві кнопки.
Можна назад якраз цією рукою невдобно.
Ага, треба дві кнопки. Три кнопки треба зразу натиснути, щоб він там безпека.
<laughs> Ця рука не нажимає. Трохи прижав.
Треба лівшу, лів, лівшою бути. Лампочка гасне. Різьба на місці. Новенька. Не треба варити.
Китайцям лайк, ну, одною рукою важко тримати. <laughs> Важко одною рукою тримати. Хай десь тут у нас поки що спочиває. Ну, ця і плашечка. Ну, вона, звичайно, по ціні не ремсовська, вона три рази чи чотири дешевше за ремсовська, але проти тих парксайдів різних набагато дорогша. ай джі пі прекрасно ріже, просто прекрасно. Навіть колір не такий кулачків. Поки що супер. Так, потрошки демонтуємо стару систему. Там труба йшла трошки не такий напрямок, хотів підігнути, взяв, сюди закрунув е, трубу з різьбою, дав навантаження. І з нашого крана стало два крани. Ну, ми все одно його ставити вже не будемо. Але що цікаве? Цікаве, що він розійшовся по різьбі. Розумієте? Ну, десь там видно трошки якби вітка пошкодило, ніде не лопнуло. <laughs> Тоненький тут як бумага. Проти етапа. Візьмемо тут етап, да? Кран. І оце чудо, що було тут. І воно жило, воно жило і не текло. І головне, що не лопнуло, значить, якби латунь. Ми його нагнули, він просто вискочила різьба, розумієте, трошки. Його можна закрути назад і почистити, і продати як легке БУ. Бачите? <laughs> Отаке буває. Ну, це краник так. Супер. Супер краничок. Хоча він не самий дорогий, не самий крутий, але вже це вже можна назвати краном. Так, вже діло йде до вечора. Небо таке вечірнє, бачимо, нам там освітлення роблять. <laughs> Влад з дідом.
Отако, о. О.
То буде сильно високим і забивати маску. Особливо нічого такого не було, що знімати, що все як, все як завжди. Коли вже доробимо, покажемо. Бачимо тут два шовчики. Все остальне наш різьборіз. Прекрасненько. Ну і там все самочок буде, потім покажемо. Можна було б цю трубу наблизити до стіни. Було б трошки якби більш акуратніше, тільки що там коліно два, там коліно. І плюс оцей кут має бути ще колись на перспективу місце для бойлера ми зайняли б. Плюс до того, якщо подивитися, отак прямо, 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 прямо. І там вгорі бачимо самотьок на будиночок. Все напроти, все напроти, все просто ідеальненько. Якраз вихід із, із бочки. Все так співпадало, то ми, як то кажуть, гріх було псувати. Єдине, що котловий цей насос, ну, то мало б зробити і по старій схемі, десь його туди розмістити. Було б, можливо, трошки компактніше, а то трошки це буде тут псувати, можливо, вигляд, але з іншої сторони тут висота велика котельні. Ось цей вихід, бачимо, вже на мале коло, на підміс.
Він на такій висоті, що ми легенько проходимо, не знаю, мене зріст, зріст приблизно десь сюди. Зріст людини середнього зросту. О, і ще цікаво, ну, десь трошки щось там довбе насипав пилу. Дуже цікаво, як у нас звороточка вийшла. Це вже взагалі фантастика. Оте було зварене, ну, правда, ми трошки, чуть-чуть, трошки, трошки підігнули. Бачимо, без жодної трубочки, без жодної трубочки. Зійшлося американочка сюди, трійничок, американочка туди. І на самочок буде. Потім ще вже розкажемо, як доробимо. Це так ідеальненько підійшло. Бачите, котельня маленька, маленька, але за рахунок того, що бочку не робили, то до стіни. Можна було б бочку от суті взяти, бочку туди закрили цього кута, і нас би не було б кута. Получився кут великий, отут бачимо відстань від тут, не знаю, щоб не обманути, ну, майже півтора метра. Так, на око. Тобто відстань велика, закуток і котельня маленька. Плюс до того ще ж, ще в чому ще фішка? В тому, що немає розширеного бака, система відкритого типу. Ну, розширений бачок в будинкові <laughs> і буде до тої системи, то, м'яко кажучи, не зовсім добре. Якщо якось десь крана закриють, може піднятися тиск. Ну, але тут вибуховий клапан раптом щось спасе. Буде вибуховий клапан на котлові. На відкритій системі все одно тут є в комплекті, ми його поставимо. О, то аварії не станеться. Якщо хтось закриє крана, треба, щоб на систему щось десь було зв'язано. Десь воно через трьохходовий, через те, хоча трьохходовий може перекрити там коло. Ну, не сильно добре. Якщо будуть проблеми, будуть переробляти бачка. Господаря немає вдома, він, скажімо так, в лікарні не може сюди під'їхати. Бачки десь в іншому місці. Каже, там є варіант його десь пересунути, десь просвітлити дирочку. Я б зробив бачка, під'єднав би до котлового контуру, це було б трошки цікавіше. Але ще ж справа в тому, що там самотьок, і в будинкові є газовий котел, і треба, щоб той розширений бачок туди працював. Ну, так воно. Так воно напольний газовий котел теж без власного розширеного бачка тільки. Отаке. Ну, самотьок має бути файний, за те, що будиночок не від... трошки вище, котельня трошки нижче. Бачимо, там звороточка будиночка на якому рівні була. Сама нижня точка, тут ще нижче опускається. Це добре. І ще що хочу сказати, котел попередній, якийсь був тут саморобний котел, прожив біля п'яти років і немає котла. І запах, вже бачимо, все побілено, покрашено, тут все зроблено ремонт, а запах ще досить є від того дьогтю, від того режиму тління. Тобто це було, це буде набагато дешевше раз зробити, ніж постійно міняти котли. Ну, час вже наближається до комендантської години, будемо завершати. Боса завели, там чути десь прогрівається трошки, бо на вулиці десь, може, ноль, ми не знаємо скільки. Ну, вночі морози вже. Що там ми зробили? Ну, завтра вже розкажемо, вже розкажемо більше, подачу зробили.
Подачу зробили, звороточку зробили. Ну і там самотьок, і те все розкажемо. Зараз там покидали інструменти. А, залишилося самотьок зверху, бачимо, тут ще американочка є не під'єднана тою трубою. Те, що, те, що металом, саму, е, подачу на будиночок, те, що металом. І ще байпасик малеться полуметалом, це також трошки трудойомко, там вже американочка є, її куди під'єднувати, там вже варено. Ну, братушка, в принципі, ще ми затягнули, якби на, назавжди вже її. Там і, і на самотьок так файно все вийшло, завтра розкажемо. Бачимо, тут же попаяв основне воду, воду почав паяти, але ще є робота. Ще є роботи. Їдемо, значить, вже е, продовження. Запуск знімемо окремим сюжетом. Окремий фільм буде. Наразі всім дякую. До зустрічі.